Криниця, якій вісімсот шістдесят років і досі існує у Липовецькому районі в селі Стара Прилука. Його мешканці переконані, вода в ній має лікувальні властивості. Вона допомагає зняти головний біль та болі в горлі. Переконатись в цьому вирішила і наша знімальна група.
За переказами старожилів, цій криниці вісімсот шістдесят років. Люди кажуть, що вона була першою в селі за часів поселення Старої Прилуки. Ще козаки з неї брали воду, коли на Крим їздили.
Так як відомо із переказів старих людей, що біля цієї криниці вона була викопана там не просто так, спонтанно, вона викопана була через те, що туди пролягав чумацький шлях. І по ній їздили козаки в Крим по сіль. Іменно в тому місці, так і є, називається те частина нашого села Брід, і там знаходиться ця криниця.
В селі цю криницю називають Лебехова. Мовляв, саме він її викопав, але ким був цей чоловік і чому саме тут її облаштував, не знають. Старожили кажуть, у них жив пан, то воду собі брав тільки з цієї криниці.
Мама розказувала, ще мама, як була маленька, то е, їхав Мирин сюди, їхав по воду, брав з цієї тільки керниці. Він каже, кругом міряв воду, важив воду, то це сама лучша вода була.
Криниця не глибока, півтора метри. На ній стоїть тільки один цементовий круг. Всередині вона вимощена дубовими дошками. Люди кажуть, що вони залишились ще з давніх часів. Місцеві мешканці розповідають, що хотіли почистити її, але джерела настільки сильні, що повністю вибрати воду їм так і не вдалося.
Позаторік ми тут з хлопцями вичищали її, хотіли почистити, і ми в нього пускали центробіжний насос і відрами ще допомагали і не могли ніяк цю воду звідси вибрати.
У цілющість води селяни настільки вірять, що на аналізи її ніхто не носив. Кажуть, вона добре допомагає, коли болить горло чи голова. Наразі місцеві депутати заклали кошти у сільський бюджет, аби цю криницю облагородити і здати з неї воду на аналізи. Тоді, кажуть, можливо, і дізнаються, в чому секрет цілющості цієї води.